Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети інвестора, і сьогодні у нас на радарі проект SaharaAI. Це децентралізована мережа штучного інтелекту, призначена для створення персоналізованих агентів знань. В цей проект інвестували 43 мільйони доларів такі фонди, як Polychain Capital, Pantera Capital, Sequoia Capital та багато інших. Прямо зараз проходить кампанія Sahara Legends, де потрібно виконувати активності в мережі та клеймити шарди. Дана кампанія складається з 5 різних локацій, де за кожну локацію видається певна NFT. За повний сет із 5 NFT ми отримаємо фінальну Bitsy Soulbound NFT, за яку і буде дроп. Так як кампанія тільки розпочалась, не всі завдання доступні. В цьому відео я хочу тобі показати по максимуму, що можна зробити, тому обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео, залиш будь-який коментар, і ми погнали! Для того, щоб виконати активності в цьому проєкті, тобі потрібен мій телеграм-канал, тому обов'язково перейди та підпишись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проєктам. У першому пункті нам потрібно перейти на сайт та підключити наш гаманець. Натискаємо Sign In, обираємо Rabby Wallet, під'єднуємо наш гаманець, додаємо тестову мережу Sahara AI. Далі переходимо до другого пункту, де нам потрібно отримати тестові токени SAH. Переходимо в кран, під'єднуємо наш гаманець, обираємо Rabby Wallet, тут автоматично підтягнувся наш гаманець, натискаємо Request, оновлюємо сторінку, і нам зарахували 0,1 Sahara. Повертаємось на сайт. Тут у нас представлена мапа з 5 різними локаціями, де нам потрібно виконувати різні завдання, клеймити шаржі і за це отримувати NFT. За повний сет з 5 NFT ми отримаємо фінальну Bitsy NFT, за яку обіцяють дроп. Переходимо до локації Gobi Bear. Тут у нас дві вкладки Daily Check-in та Social Media. Переходимо в Daily Check-in. На цій сторінці ми можемо виконувати щодня всі ці завдання для того, щоб збільшувати кількість наших шардів. Переходимо до першого завдання, і нас перекидає на сайт Galxe. Натискаємо Login, обираємо Rabby Wallet та під'єднуємо наш гаманець. Одразу натискаємо Follow, переходимо до першого завдання, далі переходимо до другого завдання та оновлюємо. Наші завдання зараховано, натискаємо Claim. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно купити G-токен. Це Gravity токен, який використовується на платформі Galxe. Для цього переходимо на GasZip, під'єднуємо наш гаманець, обираємо Rabby. Зазвичай я обираю мережу Base, тут вбиваємо Gravity, ставимо галочку, поповнювати будемо на 2 долари, і за це ми отримаємо 94 Gravity. Натискаємо Send та підписуємо транзакцію. Повертаємось на Galxe, натискаємо Claim Directly Бачимо, що комісія за це завдання 2,5 Gravity, натискаємо Sign та Confirm. Повертаємось на сайт, перевіряємо наші завдання та клеймимо і отримуємо шарди. В завданні Daily Referral нам потрібно запросити двоє друзів для того, щоб отримати 20 шардів. Переходимо до останнього завдання, і нам потрібно зробити транзакції в мережі Sahara Testnet. Саме просте, що ми можемо зараз зробити, це відправити трохи тестових токенів на інший гаманець. Також можна відправити на свій. Для цього переходимо в Rabby Wallet, копіюємо нашу адресу, натискаємо Send, обираємо мережу, тут обираємо Custom, далі обираємо Sahara, вставляємо нашу адресу, обираємо будь-яке мінімальне значення, вводимо наш пароль, натискаємо Confirm та натискаємо Send і підписуємо транзакцію. Після того, як транзакція пройшла, перевіряємо наше завдання та клеймимо наші 20 шардів. У вкладці Social Media нам потрібно виконувати прості соціальні завдання на Galxe, а також отримувати ролі в Discord. І таким чином ми зможемо більше фармити шардів. І так, саму просту роль в Discord ми можемо отримати Legend. Для цього повертаємось в пост, переходимо в Discord, далі переходимо у гілку Community Bible, знаходимо ось таку кнопку Legend та натискаємо. Якщо з першого разу не пройшло, натискаємо декілька разів. Тепер гортаємо вниз, і тут ми можемо побачити нашу роль. Далі повертаємось наверх. Тут у нас представлений список всіх ролей, які ми можемо отримувати через спілкування в Discord. Наприклад, якщо ми хочемо отримати бронзову роль, нам потрібно досягти 10 level у Discord. Далі Silver – це 20 level, Gold – це 40 level та Platinum – це 80 level. Також у нас є можливість купити Silver, Gold, Platinum ролі за Oasis поінти. Для цього нам потрібно перейти в OP Shop. Переходимо в OP Shop, натискаємо Buy Item. Ось тут обираємо, наприклад, Gold Role, і нам потрібно віддати 95 тисяч поінтів. Натискаємо. Далі натискаємо на цю галочку. Вискакує ось таке повідомлення, де написано, що у нас недостатньо поінтів для того, щоб купити цю роль. Для того, щоб заробити ці поінти, нам потрібен наш Twitter та виконувати прості соціальні завдання. Для цього переходимо в гілку OP Commands, вводимо slash, set та обираємо Set Twitter. Тут вводимо наш username та натискаємо Enter. І наш Twitter підв'язався. Далі переходимо в гілку Twitter Rates. На цій сторінці у нас доступні всі завдання, які ми можемо виконувати, щоб заробляти ці поінти. Зверху у нас є дедлайни, наприклад, через 2 дні. Також в цьому завданні нам потрібно поставити лайк, щоб отримати поінти. Натискаємо на цю кнопку, ставимо лайк, повертаємось в Discord Натискаємо на галочку, далі натискаємо на цю кнопку. Тут ми бачимо, що в цьому завданні нам потрібно поставити тільки лайк, і дедлайн у нас через один день. Знову повертаємось в Discord, натискаємо на перевірку, і за це завдання нам нарахували 200 поінтів. Давайте зробимо щось поскладніше, гортаємо вверх. Тут нам потрібно поставити лайк, зробити ретвіт та написати коментар. Ставимо лайк, робимо ретвіт та пишемо будь-який коментар. Повертаємось в Discord, натискаємо перевірити, гортаємо вниз і бачимо, що наше завдання зарахувалось і тепер у нас 400 поінтів. Ось таким чином ми можемо виконувати всі ці завдання, щоб отримувати ці поінти, які в майбутньому можемо обміняти на наші ролі. Повертаємось на Sahara Legends. Тепер нам потрібно виконати соціальні завдання. Натискаємо на будь-яке посилання і нас перекидує на Galax. Роль Legend ми вже отримували, натискаємо перевірити. Далі гортаємо вниз і виконуємо всі соціальні завдання. Далі перевіряємо всі наші завдання, натискаємо Claim, Approve, натискаємо Claim Directly та підтверджуємо транзакцію. Повертаємось на Sahara Legends, оновлюємо наші завдання та клеймимо їх. Наразі це всі доступні завдання в цьому тестнеті. Testnet тільки розпочався і це самі перші завдання. Давайте підсумуємо. У вкладці Daily Check-in ми робимо щодня ці активності для того, щоб фармити шарди. Далі в Social Media ми спілкуємось в Discord та заробляємо ролі для того, щоб збільшувати кількість наших шардів. А про всі майбутні завдання я буду сповіщати в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишись. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар.